Рада вітати вас на каналі. Сьогодні в магазині «Копійочка» нові акції, які триватимуть до 17 серпня. Капсули Арієль 12 штук упаковка 214, є 10 штук за 179. Ленор кондиціонер для білизни 109. Шампунь для волосся Pantene 150. Прокладки щоденні 122 гривні 90 копійок, упаковка 100 штук. Відбілювач кисневий та плямовивідник 900 грамів вага 79,90. Порошок для прання дитячий 2 кг 400 грамів 120 гривень. Вішаки пластикові 5 штук 24. Зося відбілювач та для виведення плям. Ціна 24 гривні 200 грамів. Сілан 109,90. Лотос 99,90. Перволь 2-кілограмовий 379,90. Ополіскувач Сілан 154,90 400 грамів. Сілан парфумований 155. Савекс Софт 144,90 1,5-літровий і 2 аромати. Ополіскувач для тканин «Чисте чудо» 34 гривні 1 літр. Дитячий ополіскувач 44. Весняний луг та екзотичний 44 1 літр. Гель для прання дитячих речей 39 1 літр. Смарт в гранулах кондиціонер 500 грамів 160 гривень. 179,90 Ленор спрей для розгладжування одягу. Гель для прання 200 гривень, літр 260 мл. Мило господарське 69,90 300 грамів. Маестро з відбілюючим ефектом та для видалення плям 14,90. Весняний луг гель для прання 135 4 літри. Універсальний 4-кілограмовий 129,90. Зося гель для прання 135 4-літровий для кольорових речей та універсальний. 80 гривень для прання темних речей та для кольорових. Перволь 240 також для кольорового та чорного. Пральний порошок для дитячих речей 24 350 грамів. Арієль автомат 50 300 грамовий, Тайд 49,90 300 грамів. Савекс 29,90 ручне прання, машинка 34 гривні. Гала 33 та 44,90 автомат.
Зося 27 та 29 400 грамів. Тайд 2 кг 100 грамів 250, Савекс 129,90 кг 200 грамів. Персіл 170 кг 200 грамів, Арієль 2 кг 100 грамів 337,90. Пухнастий нянь 119,90 2 кг 400 грамів та 175 також 2 кг 400 грамів. Серветки для прибирання 100 штук 145 гривень. Блоки для унітазу Бреф 150, упаковка 3 штуки по 50 грамів. Є ще аромати дорожчі по 160. 2 штуки 104 гривні. Одна 55,90 та 60 гривень. Антижир гель для кухні 7 в 1 28 500 грамів. Освіжувачі Aroma Soft 44, краща ціна. Засіб від жиру Грейпфрукт зі знижкою 53 гривні. Проти жиру Master Cleaner 750 грамів 98. Forte Plus Sano 179,90 проти жиру та сажі. Балон змінний Airwick 147,90, є ще по 144,90. Галакс для миття ванної кімнати 500 грамів 79,90. Засіб для прибирання ванної кімнати 140 гривень 625 мл. Санклін для миття сантехніки 500 грамів упаковка 70 гривень. Сармікс лимон для миття посуду 38. Капсули Фері з лимоном для посудомийної машини 29 штук 230 гривень. 210 Зомат 24 штуки. Для миття посуду Фері 2 аромати 67,90. Сама для чищення меблів та килимів 60 гривень 500 грамів. Поліроль 60 500 грамів 20% знижки. 70 гривень. 84,90 Містер Мускул для миття скла та дзеркал. Клін 90 гривень.
Засіб проти нальоту 80. Сіф крем 67,90 500 грамів. Чисте чудо засіб універсальний 24. Зося з ефектом соди 29 500 грамів. Мило господарське 18 200 грамове. Містер Пропер для миття підлоги 121 літр з ароматом лимону. Губки 6 штук упаковка 34,90. Мило Дуру 87,90 4 штуки по 80 грамів. Мило для лазні 28. Дігтярне мило 15,90 100 грамів. Мило туалетне 24 гривні 125 грамів. Крем-мило косметичне 25. Дуру 40 гривень, 26% знижки. Рідке мило Дуру 57,90. Мило парфумоване 67,90. Зубна паста Colgate 100 гривень. Є ось така Colgate за 67,90. Проти випадіння волосся Доктор Санте 67,90. Маска для волосся з цієї серії 67,90 та шампунь 52 гривні 90 копійок. Шампуні для волосся по 100 гривень. Зволоження, пружність та гладкість. Шаума, свіжий об'єм, відновлення 7 трав 120. Об'єм 400 мл. Шампунь для волосся кератин 120, маска 122 гривні 90 копійок, 1 літр. Маска для волосся з кератином 89,90, 1 літр. Також є з кокосовою олією шампунь та маска. Бальзам маска 7 трав 57,90. Для тонкого та пошкодженого волосся 80 гривень. Є ще для сухого, ціна така ж сама. Об'єм 500 мл. Шампунь для всіх типів волосся від Naturel. Два варіанти 40 гривень. Сйоз 150 440 мл. Є ще за 127,90. Підходить для фарбованого волосся. Новинка шампуні по 75, 0% парабенів та силіконів. Шампуні Garnier, декілька варіантів наявності, ціна 134,90. Бальзами по 102 гривні 90 копійок. Штора для ванної кімнати 57,50, знижка 50%. Сітка для прання бюстгальтерів, ціна 25 гривень. Дякую, що дивитесь. Усім гарного, спокійного дня, вдалих економних покупок. На все добре!